30 липня місто Одеса ми знаходимося з вами біля санаторію імені Чкалова та прямуємо до дачі Ашкенадзе. знаходиться величезна липа мабуть і років стільки скільки і дачі Ашкенадзе. і величезний платан неймовірних розмірів. Їм більше ста років. Саме це дача Ашкенадзе. Там нас зустрічає Лев трохи не відреставрована, а саме львіться зберігає спокій. Тут колись були невеличкі леви, але їх вже скамуніздили. Такий чудовий огляд, і там моречко. Давайте разом з вами підемось по цим сходам. Вони в дуже поганому стані. Бачимо ці барельєфи. Вони були скопійовані з флорентійських фресок, бо тут жінка Ашкінази займалась допомогою безхатченкам. До речі, тут знімався. Фільм Принцеса на бабах, а ще складний юноша. Начебто так. Ця споруда знаходиться в плачевному вигляді. Ніхто її не реставрує. вона ще добре виглядає навіть зараз в такому скрутному положенні Мраморові стовпи з дуже якісного мрамору витримали більше ста років тут були колись виноградники. І ось такий чудовий вигляд на море має цей маєток. Да, чашки надзе людина він займався торговлею хлібом. Така краса знизу знаходиться пляж Лагуна. Ми спустили з дачі Ашкінадзи і нас зустрічає пляж лагуна з такою прозорою, неймовірно чистою, кристально чистою. Водою пляж лагуна, і на горіщі у нас буде пляж. пляж Дача Якщо трохи прийти по трасі здоров'я, там пляж лагуна, то ми виходимо до малого фонтану, і це у нас буде буфет на малому фонтані з чудесним краєвидом, котрий нас завжди заспокоює. Не зробили прохіду. Йдемо. Сюди можна відпочити на лавцях. Ліворуч завжди море. Попереду у нас неофіційна назва Ікеда Юлія Тимошенка. Горі там недалеко буде ботсад. сад. Сьогодні трошки хмарно. Але все одно дуже красиво. Навіть незважаючи на хмарка. Пляж на малому фонтані. Це у нас буде ресторан Санторіні. Можна подивитись на Черне море в бінокль за гроші. Зустрічає така чудова екранізація минулих подій героїчної боротьби України за свою. Свободу та незалежність така чудова атмосфера грає джаз тільки для вас, Буфет на малому фонтані. Відпочивайте з задоволенням. Ось саме ресторан Санторіні з таким чудовим левом і українським прапором.